Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі. Будь ласка. На дату тридцять першого серпня місяць знаходиться у фазі повний місяць. Це п'ятнадцятий місячний день у місячному календарі. І сам місяць розташується у знаку зодіаку Риби. Місяць у знаку Риби здібності до розумової концентрації дещо ослаблені. Уява постійно прагне захопити нашу свідомість у світ ілюзій. Тому будь-які дії вимагають конкретики, важко знаходять своє втілення насправді відносини між людьми. Краще витратити цей час на активний відпочинок, захоплюючу подорож чи присвятити себе мистецтву. Щоправда, юридичні питання чи справи, пов'язані із вкладенням грошей, йдуть без особливих ускладнень. п'ятнадцятий місячний день – це день спокус. Події залежать від того, яким шляхом ви йдете, від ваших реакцій на них. В який бік вас заведе стежка долі, це залежить від вашої волі. Дуже велика ймовірність ускладнення відносин з близьким оточенням. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. Це буде дуже непоганий день, коли багато питань вирішиться швидко, вам вдасться знаходити вірне рішення, яке влаштують усіх. В цей час не виключено грошових надходжень, а фінансові питання, які викликали занепокоєння, можуть несподівано вирішитися. У стосунках не дозволяйте втягнути себе у сварку чи маніпулювати собою. Телець. Сьогодні з'явиться можливість реалізувати давні плани, втілити у життя старі ідеї. Від вас потрібно докласти зусиль. Проте результат однозначно не розочарує вас. Протягом дня представники цього знаку легко знайдуть собі компаньйонів або спільних союзників. Також приділяйте увагу дрібницям та не скупіться на компліменти коханим людям.
Близнюки. Цей день надасть вам шанс досягти відмінних результатів та впоратися з рядом поставлених перед вами завдань. Незначні перепони можуть виникнути у несподіваний момент, але вони не застануть вас зненацька. У цей час цілком реально отримати результат, на який ви розраховували. Рак. День буде сповнений хороших ідей і планів. Вас не лякатимуть труднощі. У вас вийде приймати правильне рішення там, де інші розгубляться. У вас з'явиться чудовий шанс зміцнити існуючі ділові зв'язки. Ймовірно, що саме сьогодні ви познайомитесь з людьми, які допоможуть вам у важливій справі. Лев. Сьогодні вам вдасться вірно розставити пріоритети. Ви не будете відволікатися на дрібниці. Зверніть увагу, що з фінансами можуть виникнути питання. Є ймовірність затримки у отриманні прибутку, можливі незначні збитки. Діва. Сьогодні вам знадобиться обережність там, де справа стосується фінансів. Можливі марні витрати, невдалі покупки та навіть угоди. Протягом дня слід дослухатися порад людей, яким ви довіряєте. Незважаючи на нервову обстановку навколо вас, вам вдасться впоратися із запланованими справами. Терези. Деякі події навколо вас будуть підштовхувати до рішучих дій. Сьогодні ви не бійтесь ризикнути, але ж вам і не завадить підстрахуватися, оскільки ситуація може розвиватися надпередбаченим чином. Протягом дня ймовірні вдалі збіги, дивовижні події, які запам'ятаються вам надовго. Скорпіон. Відмінний день для нових справ. Вам вдасться швидко досягти успіху. Активність у прийнятті рішень не буде хибним кроком для вас. Цього дня можна працювати колективно, поклавши частину відповідальності на інших людей. Стрілець. Протягом дня можуть відбуватися події, які вплинуть на ваші відносини з близькими. У цей час у фінансовій сфері дійте акуратно, не слід розпочинати нові проекти, якщо в чомусь не впевнені. Вкладання коштів не будуть виправданими, ви можете втратити гроші.
Козеріг. Сьогодні можна сміливо вирішувати фінансові питання, не виключене і фінансове надходження, можливий прогрес у справах, з якими раніше не вдавалося впоратися. Сьогодні вам можуть надходити привабливі пропозиції щодо роботи, відкриється перспективне кар'єрного зростання. Водолій. В цей час вам не вдасться уникати непотрібної суєти, також не слід експериментувати і діяти необдумано. У важливих справах треба прислухатися до порад знаючих людей. Вийде визначитися з цілями на перспективу та вибудовувати нові плани на найближчі дні. Риби. Ймовірно, сьогодні доведеться відкласти або перекроювати свої плани. Буде складно сконцентруватися на головному, а допомоги зі сторони не буде. Протягом дня ви маєте приймати важливі рішення самостійно, покладаючись лише на власний досвід. Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!